Незвичайні автівки створює Олександр Барон. Хотрот його головне захоплення це особливий від тюнінгу. Тут головне, щоб авто було легким, адже у часи сухого закону на таких автомобілях гангстери втікали від поліції. Зі звичайної машини залишаються тільки руль та сидіння. Серце автівки збирають вручну. Чоловік розповідає, що він не приховує своєї любові до таких надзвичайних машин. Ми Очень любимо машини, любимо роды Очень любимо машини з глубоким тюнінгом. стиле у стилі у чоловіка декілька. Одна з останніх Рено Кенго. Вот этот автомобіль. Це обічне Рено Кенго. Самое обычное, но не обычное, а зовсім не обычная. Почему? Потому Тому що у нас вона йде як пікап з кузовом. Автівка, родзинка колекції. Чоловіка. Олександр говорить, вона унікальна. Эта машина была сделана именно. Она одна в мире. Почему? Потому что мы сами ее придумали, сами сделали. Это Renault Kangoo Pickup. Поверьте, что больше. Такої другої машини ви не зможете ніде, навіть в інтернеті. А от щоб створити таке авто, Олександру знадобилося більше ніж півроку. На його тюнінг чоловік витратив чимало зусиль. В цій машині внутрішньої все, простое, все звичне, як Тут просто, стоит мощный, Потому що машина вийшла длиннее на 70 сантиметрів. І ця машина якби. Ну, внутрі ми поставили всього, як говориться, все саме, саме, саме лучше. Барони мисли свого життя без автомобілів. Кожна машина справжній витвір мистецтва. А от ідея створювати такі автівки з'явилася ще у 2000-х. Це то время коли ми їздили в Германію, чем займаються люди там. У них прекрасні хутроды, і всегда ми удивлялись, как це все происходит. Так чоловік почав створювати свої хутроди. Навіть дизайн автівки продумував заздалегідь, акустика у салоні з ретродинаміків, а звичайне сидіння за мить може стати зручним ліжком. Тут все продумано до дрібниць. Когда я з друзями їду по трасі, то кожна машина. Которая нас обгоняет, или которую мы обгоняем, все сигналят, показывают класс, и мы едем дальше и балдеем. А гаишники, когда видят эту машину, у них только одно желание: покажите нам ее и все. Цьому гаражі барон проводить багато часу. Ми настільки любимо ці машини, що ми їх настока любимо, що ми все піділимо, облізуємо, вилізуємо, чистім мажемо. Тут лише частина автівок, що барон зробив власноруч, зізнається, ще має багато ідей, які вже скоро втілить в життя. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков спеціально для Медіагруп. нові проекти.